Вітаю, друзі! Ви у фіалкиному саду, з вами я, Тетяна. Я дуже рада вас запросити в свій прекрасний творчий безлад. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як вкорінювати фіалочки у воді. Ну, для мене, чесно кажучи, дивно, що люди ще і досі вкорінюють в воді. Ну, звичайно, цей метод має право на існування, кому подобається, будь ласка, але зразу хочу так от порадити, спробуйте, будь ласка, вкорінювати фіалочку у субстраті. Я вам просто даю гарантію 100%, що вам сподобається більше укорінювати в субстраті. Буквально перший раз ви попробуєте, спробуйте, і вам сподобається. Але для тих, хто так уперто не хоче вкорінювати в субстраті, я розкажу деякі такі нюанси, які можуть вплинути на вкорінення нашої фіалочки, допоможуть нам не втратити листочок, а навпаки отримати гарні корінці і гарні дітки. Так, ну, здавалося, що простішого, зламали листочок, або хтось подарував листочок, вткнули у воду і все. Ні, є деякі нюанси, от зараз вам скажу. По-перше, є така от, ну, ходить дуже така от порада, всі такі грамоті, да, всі кажуть, не можна укорінювати старі листочки, не можна укорінювати молоді листочки, треба брати листочки із серединки розеточки, так? Оці не підійдуть нижні, оці верхні теж не підійдуть, тільки от з середньої частини розеточки, тоді вони все гарно вкоріняться і дадуть діток. Це неправда, це міф. Вкорінюються фіалки і малесенькі, і геть малесенькі, навіть оті ювенільні, коли ростуть дітки, і вони, ці листочки маленькі ювенільні, вони розміром як от ніготь на великому пальці. І вони гарно вкорінюються і дають діток, і не менше, ніж ті, що ми зняли із середнього ряду листочків. По-друге, великі листочки з нижнього ряду вкорінюються прекрасно. Головне, щоб вони були не заражені ніякими паразитами та болячками, і щоб вони не були, старі. Що таке старі? Коли ви берете листочок у грамотного фіалковода, на фіалці просто ніколи не буває старих листочків, бо толковий фіалковод, він завжди свою фіалочку омолоджує, пересаджує, і старих листочків просто не існує. Ну, старі це якісь пошкоджені, вони можуть бути, такі тьмяні, такі, як, можливо, без тургору, тобто без напруження листочок, як тряпочка, так? Ну, воно видно, або жовтий такий поблякший, ну, такі, звичайно, не треба використовувати, але звичайний з нижнього ряду можна знімати спокійно. Навіть якщо ви звернете увагу, навіть коли ми приходимо на виставку, І нам що з ним знімає колекціонер? Знімає нижні листочки, можна спокійно їх брати, укорінювати, це все дуже добре і не треба запарюватись. Але трошечки я відволіклася. Отже, взяли ми листочок. Будь-який, я зараз зніму, будь-який, чи малесенький, чи великий, будь-який. Зняли ми. Дивіться, друзі, в такому вигляді ми не кидаємо його у воду. Нам треба його вкоротити йому оцю ось паличку, черешок. Ми її нігтем отак зламуємо. Все. Залишаємо отут сантиметр півтора. Для чого це робиться? Звичайно, якщо так втикнути, воно і це укоріниться. Але коли листочок наш буде укорінюватись і далі рости, приносити нам діток, оцей черешочок буде витягатися, він буде далі рости з землі. І он буде, он так, ну, великі такі черешки, і наш стаканчик наш буде завалюватись. Нам прийдеться його притискати до скла десь, притуляти, щоб просто не падав цей стаканчик з цим листочком. Це не треба. Не треба. І ще одна причина, коли з'являються діточки, пізніше з'являться, вони з'являються от з цього місця, з місця злама або зрізу. Тому якщо ми дуже от велика, так у нас ніжка, ми її, коли потім вона дасть на кінці, отут вона дасть корінці, ми її заглибимо, і потім нашим діткам із заглибленого стану дуже важко буде пробиратися на поверхню ґрунту. Тобто вони і витягнуті будуть, і їм просто фізично важко отак от вилізти. Тому, будь ласка, не жаліємо, це гарний, ну, розмір, сантиметр, півтора, ну два це максимальне. Далі. Беремо воду. Яку ми водичку беремо? Краще, звичайно, після зворотнього осмосу брати водичку, або дождьову, або просту, можна не заморочуватися, з-під крана набираємо і відстоїмо добу. Що за добу всі пари хлору вивітрюються і водичка стає, ну, придатна, вона нормальна, з-під крану будь-яка. Так, постояла, пари вийшли і все, можна її використовувати. Занурюємо наш листочок. Дивіться, треба слідкувати, щоб водичка, от тут трошки треба долити, щоб водичка, щоб черешок був у водичці, ну, приблизно на сантиметр трошечки долить, щоб вона була вища. Бачите, тут тільки кінчик занурений, але цього трохи замало.
Сама пластина, зелена наша пластиночка, вона не повинна мокнути у воді. Це призведе до загнивання. Тому, будь ласка, можна, якщо підібрати просто малесенький стаканчик, або більший, якщо б був би більший листочок, він би прекрасно сам себе тримав на поверхні і не занурювався. Дивіться, можна, якщо у нас така справа, зробити кришечку з фольги, декілька шарів фольги, складається, робиться кришечка, отвір, і в цю дірочку, в цей отвір вставляється листочок, і він прекрасно, прекрасно себе почуває і висить над водою. Тільки, будь ласка, дивіться, стаканчики малесенькі, випаровується вода дуже швидко. Тому нам треба дивитися, слідкувати за рівнем води, щоб вона, щоб наші корінці ні в якому разі не були над водою, бо вони висохнуть, вони дуже ніжні і будуть швидко пересихати. І доведеться переукорінювати наш листочок. Далі, що треба знати? Перші корінці з'являться десь приблизно тиждень-два. От 2 тижні вже повинні бути початкові невеличкі корінці. За місяць від отакого постановки на укорінення, десь за місяць листочок дасть корінці, які вже можна буде саджати до субстрату. Корінці повинні бути десь приблизно сантиметр півтора. Більше не треба, щоб така от здоровецька борода на ньому наростала. Цього не треба. Сантиметр півтора, максимум два, два навіть вже забагато. Коли вони такі невеличкі, вони не переламлюються, ми їх не загибаємо, не загинаємо, ніде вони не пошкоджуються при пересадці, при пікіруванні уже у ґрунт. І він добре-добре починає одразу ж починає рости. Якщо така борода, вони зминаються і не треба цього. Не треба. Достатньо, коли 1 сантиметр і досить. Ну все, друзі, отак от швидесенько вам <laughs> намагаюся отак все передати інформацію, все процвітання, друзі, вам. Приходьте до мене, ще дуже багато тем цікавих попереду.